На далекій півночі, як всі ви добре знаєте, живуть ельфи. А можливо, про це не всі знають? Хм, гаразд, я розповім. Історія про одного незвичайного ельфа. Знайомтеся, Ніко. Він не просто ельф, він справжній суперельф. Тому що має дуже добре серце і любить допомагати іншим. А ще була в нього найважливіша мрія – дарувати радість дітям, на яких напала зла й чорна війна. Кожного року перед Різдвом він разом із суперельфами всього світу збирав іграшки, книги, солодощі і теплі речі. Все це пакувалося в кольорові пакуночки, щоб кожна дитина, отримавши подарунок, відчула радість Різдва. Одного разу, коли робота кипіла, ніхто не запримітив, як чиїсь очі слідкують за ними. Ми, ми теж хочемо мати такі красиві пакуночки. Підемо і заберемо. Як чудово, підемо і заберемо. Помовч, бовдуре. Ідея! Ми, ельфи, допомагаємо діткам. Забираємо подарунки. Збираємо подарунки і передаватимемо їх тим, хто потребує. Привіт, Ніко. Але ж ми все віддали твоїм друзям, ельфам. Здається, це вони на пагорбі. Ви вважали, що хитрощі та обман принесуть вам радість? Спробуйте хоча б раз зробити щось добре, і ви відчуєте, яке це щастя. Нам було цікаво, як це бути ельфами. Якщо хочете, можете допомогти мені. Тільки по-чесному. І мавпенята в захваті допомагали пакувати та розвозити подарунки. Вперше в житті вони зрозуміли, як це приємно дарувати радість іншим. Одного дня на підвіконні Ніко з'явився голуб з листом. Дорогий Ніко, у місті Зорепад на сході України живуть діти, які чекають на різдвяне диво. Але дорога туди дуже небезпечна, бо там поруч лунають вибухи. Чи зможеш ти допомогти? Дітки в Зорепаді чекають на нас. Ми маємо доставити їм подарунки, навіть якщо дорога буде важкою. Настало передріздвяне свято, але святкових подарунків не вистачало. Ми вже обійшли всі міста, але цього року зібрали так мало. А якщо ми влаштуємо аукціон? У нас є друзі, які можуть намалювати картини. Хтось зв'яже шарф, а хтось спече пряники. Продамо і будуть гроші на подарунки. Чудова ідея! Усі працювали зранку до ночі. Малювали листівки, в'язали шарфи, шапки та шкарпетки, а найкращі пекарі пекли пряники у формі ялинок та ельфів. Чому всі так метушаться? Хто ви? Ми волонтери. А ти хто?
Я Микитка. А хто такі волонтери? Це люди, які допомагають іншим, не чекаючи нічого взамін. Мої друзі допомагають зібрати гроші на подарунки для діток. Зла й чорна війна відібрала в них багато, і наше завдання – зробити їхнє Різдво теплим і радісним. А я можу допомогти? Можеш, розкажи іншим про нас. Разом зможемо більше. Настав день аукціону. Приходьте, купуйте вироби, допоможіть діткам. Друзі, будь ласка, допоможіть нам подарувати радість дітям, які цього потребують. Купуйте наші вироби. Всі гроші підуть на різдвяні подарунки. Спочатку люди підходили обережно. Хтось купив пряник, хтось листівку. Листівки малювали діти. Купую всю пачку. І потрохи натовп ожив. Мені шарф, мені прикраси, мені картину. Микитка допомагав продавати пряники. Його посмішка та енергія заряджали всіх навколо. Нам вдалося! Дякую всім. Завдяки вам це Різдво стане незабутнім для багатьох діток. Нарешті всі подарунки були зібрані, і Ніко та його команда відправилися до міста Зорепад. Дорога була нелегкою. Коли бус дістався до місця, було вже темно, але в кожній хатинці світилися вогники. Дивіться, чарівники, справжні чарівники! Ми думали, що через війну Різдво не прийде до нас. Ніко та його друзі роздавали подарунки, а потім запалили ялинку на центральній площі. І у той момент небо засвітилося тисячами зірок. І у той момент небо засвітилося тисячами зірок, а одна з них впала на мою долоньку. Різдвяне диво! Волонтери вміють дарувати добро. І тепер, коли прийде грудень, Ніко разом із друзями знову збереться в дорогу, щоб ніхто з діток не залишився без Різдва.